Вітаю всіх на львівському авторинку CarBazar. Сьогодні субота, 10 серпня. І я вам покажу, які автомобілі продаються, які на них ціни. І бажаю всім приємного перегляду. Ви обов'язково долучайтеся і розпочинаю. Volkswagen CC у нас в комплектації R-Line. 13 рік, 173 пробігу, ціна 11 900, 2-літровий бензин, коробка автомат. За комплектацію R-Line досить гарна ціна на CC-шку. Volkswagen Tiguan, 11 рік, 2-літровий бензин автомат, 200 пробігу, ціна 10 700 з панорамним дахом та білим шкіряним салоном. 5008 Peugeot, ціна 9950, 12 рік, 234 пробігу, клімат-контроль, механічна коробка передач, 1,6 економний дизельочок, заміна на ГРМ, не бита, не фарбована, ціна 9950. Volkswagen Tiguan, 13 рік. Так виглядає передня панель. 2-літровий бензин, 240 пробігу 13 року. Volkswagen Passat в R-Line. Люди оглядають, не будемо заважати. 12400, 16 рік, 211 пробігу. Nissan Rogue 16519 року, 2,5 бензин, коробка автомат, 59 тисяч пробіг. Всього-навсього в даному автомобілі. Ще один Rogue 16 року, 12600, повний привід, автомат, 2,5 бензин. Міні. Ціна такого автомобіля 4300, 1,6 бензин, коробка автомат 4 року, 208 тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. BMW X3 13700, 11 року, 3-літровий бензин, повний привід X-Drive, 210 тисяч пробігу. І вже на українській реєстрації. Audi A3 15 року, 2-літровий дизель, коробка автомат, 82 пробігу і коричневий шкіряний салон. Kia Sportage, повний привід, автомат, комбінований салон шкіри зі тканиною, ціна його 16 600, 18 року, 72 тисячі пробіг, 2,4 бензин і також повний привід в даному Sportage.
Volkswagen Jetta, дизельна, 10150, чорний шкіряний салон, 122 пробігу і 2-літровий двигун. Також ви могли побачити на цінниках логотип компанії AUTO.RIA. Це наш генеральний партнер, і саме в нас є чудова можливість розмістити безкоштовне оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті AUTO.RIA. Щосуботи та щонеділі менеджер компанії AUTO.RIA приходить, фотографує детально зі всіх сторін автомобіль та його публікує на сайті AUTO.RIA. І це все абсолютно безкоштовно. Ви тільки вказуєте VIN-код, і ви можете тоді безкоштовно розмістити оголошення. Таке ексклюзивно тільки на Карбазар, тому якщо ви хочете швидко продати автомобіль, виставляйте його обов'язково AUTO.RIA та приїжджайте на Карбазар.
Тач-тач і продав свою тачку на AUTO.RIA. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На AUTO.RIA мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на AUTO.RIA.
Nissan Kicks 14320 року, 95 пробігу, 1,6 бензин, автомат. Chevrolet Bolt 21 500 доларів, 21 рік, 56 тисяч пробіг. У нас електромобіль. Tesla Model 3 18 року, 18300 Long Range. Друзі, Tesla Model 3 18300. Просто халявна ціна. Ось така трієчка. 16514 року Honda CR-V, 200 пробігу, 2,2 дизель, коробка автомат, повний привід, шкіряний салон. Ось така гарна Honda CR-V. Peugeot 5008, 9750 11 року, 2-літровий дизель, коробка механічна, 7 місць, 212 пробігу. Renault Talisman Sedan 13950 16 року, 1,6 дизельочок, коробка автомат, 220 тисяч пробігу в даному автомобілі. Renault Megane третього покоління, ціна його 8200, 12 року, 1,5 дизель на механіці, 203 пробігу. Nissan Rogue попереду, 15 року, 170 тисяч пробігу, ціна 15300, 2,5 у нас газ, бензин, максимальній комплектації, адже видно камери 360, панорамний дах та білий шкіряний салон, також лінзована оптика. Audi Q5 15550 15 року, 2-літровий бензин, коробка автомат, 99 пробігу в даному автомобілі.
Ford у нас Puma або Escape 15521 року, 1,5 бензин, коробка автомат, 48 тисяч пробігу всього-навсього в даному автомобілі. У нас оновлений Escape, але в автосалоні називається у нас Ford Puma. Шкода Octavia A7 16 року, 1,6 дизель на механіці, повний привід, 165 тисяч пробігу і ціна 12 тисяч доларів за повнопривідну Octavia. Ну, дуже-дуже приємна ціна. Nissan Rogue 16600, 19 рік, 2,5 бензин, темний тканинний салон, 131 пробігу. Tesla у нас попереду Model X. Друзі, ціна 21 500 за 18 рік, 88 пробігу, пневмопідвіска і у нас повний привід. Ще раз кажу, 21 500, 18 рік, 88 пробігу. Просто-просто бомбезна ціна за даний автомобіль. Далі у нас Mitsubishi 5412 року, 136 пробігу, 1,2 двигун і коробка механічна. Електричний Jaguar на I-Pace, 27 тисяч доларів ціна, 19 року, повний привід, батарея на гарантії. Не бита та не фарбована. Поруч Tesla Y у нас, 21 рік, 42 пробігу всього-навсього. З розкішним білим шкіряним салоном. Ціна її 27 тисяч доларів, повний привід, запас ходу понад 500 кілометрів. Покажу вам салон, подивіться, як він гарно виглядає, можна сказати, як новий. Сидіння взагалі просто в шикарному стані. Великий панорамний дах. Кого зацікавила пропозиція, обов'язково телефонуйте. Номера всі вказані на цінниках, це номера власників. Можете їм телефонувати напряму, запитати з деталі по кожному з автомобілів і, звісно ж, торгуватися. Hyundai Santa Fe 20-го року, 79 тисяч пробігу, повний привід, 20 800. Коробка автомат, тканинний салон, електрорегулювання сидінь, датчик утримання смуг, повний привід, мертві зони, дуже-дуже багато різних опцій. Ну і головне, що 20 рік, 20 тисяч доларів. Так само свіжа машина за досить класну ціну. Volkswagen Golf, 13 тисяч доларів, 16 рік, 1,6 дизель, європейка, 252 пробігу. У нас Golf Plus. Nissan Leaf. Ціна 7900, запас ходу 160 км, 17 року, 100 тисяч пробігу. І 7900 за Leaf ціна.
Ford Focus в кузові Універсал. 9950, 2-літровий дизель механіка, 243 пробігу 2014 року. З парктроніками 360, чорними легкосплавними дисками. Дуже гарно дивиться. Opel Astra J у нас. 16 рік, 1,6 у нас дизель, механіка, 221 тисяча пробігу. Ціна 10 850. Завжди кажу і продовжую тому казати, хто шукає автомобілі в районі там 10-11 тисяч доларів, дуже часто обирають Меган. Рекомендую також при виборі звернути увагу на цей автомобіль, зробити тест-драйв, проїхатись, досить-досить цікаве авто. Ford Focus в кузові хетчбек 16-го року, ціна його 9700, 2-літровий бензин, коробка автомат та 85 тисяч пробіг. Nissan Rogue 14300 16 року, 2,5 бензин автомат та повний привід, 145 тисяч пробігу. Ще один Nissan Rogue, тут вже жирніша комплектація, ще трішки. В принципі, той з камери 360, той з камери 360, але той з тканинним салоном, це у нас зі шкіряним. 16100, повний привід, 17 рік, 2,5 двигун. Так виглядає у нас передня панель. І має ще й двокольорні легкосплавні диски. Opel Astra 14 року, ціна його 7200, 1,7 дизель на механіці, 220 тисяч пробіг і представлений в кузові Універсал. Volkswagen Touran, у нас автомат, бензин, 220 пробігу, ціна його 7600, 7 рік. Не бачу, який двигун, закритий сервісною книгою, кого зацікавить пропозиція, телефонуйте. Поруч ще один сімейний мінівен, у нас Renault Grand Scenic 12 року, 270 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 7 місць, 9550 ціна. Ось така фабія є в кузові Універсал, 7150, дизельна. Також є сервісна книга, прикритий об'єм двигуна не бачу, 250 тисяч пробігу. Думаю, він підтверджений. І давайте заглянемо ще в салон Фабії. Так, лінзована оптика. Комплектація у нас Green Line з клімат-контролем. До речі, Фабія рідко зустрічається. І йде 4 склопідіймачі та мультикермо. Досить-досить класна комплектація по Фабії. І, звісно ж, легкосплавні диски.
BMW у нас 33 500 доларів ціна. Дволітровий у нас гібрид 18-го року, 85 тисяч пробіг. Кого зацікавить така красунечка, телефонуйте. Дуже-дуже гарно дивиться авто. Chevrolet 9500 доларів його ціна, 11 рік, 280 пробігу, 2,4 бензин, автомат та повний привід. Sportage 26 тисяч доларів 18 року, 2-літровий у нас також гібрид, 70 тисяч пробігу, повний привідний. Дуже красива машина в максимальній комплектації, з панорамою, автоматом, комбінованим салоном, в наявності. Що ж, друзі, праву сторону я вам ряду показав, вертаємося, буду показувати зараз ліву сторону, тож обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я продовжую показ автомобілів. Ford Escape, ціна його 14 900, 17 року і номер телефону. Всі деталі по автомобілю, кого зацікавить саме дана пропозиція, телефонуйте, власник номер лишив. Ідемо далі, друзі, напевно, вже п'ятий рог. 18 рік, 16 292 пробігу. 2,5 двигун даного автомобіля. Kia Sportage, 1,6 бензин на механіці, офіційна продана ТО, машинка на гарантії, ще 21 рік, 27 тисяч пробіг всього-навсього. Ціна 19 300 на такий Sportage. Audi A4 третього року, ціна 5340, 260 пробігу, 1,6 газ бензин, повністю обслуговано, власник написано, і ще й сервісна книжка присутня. Daewoo Sens, четвертий рік, 147 пробігу, 1,3 бензин, 2100. Volkswagen Jetta.
Офіційно.
Офіційно куплена в автосалоні, не Америка, наголошую, 13-го року, 117 пробігу, 1,4 бензин, автомат. Без ДТП. Давайте зглянемо салон. Також сплавні диски, чохли на сидіннях, підігріви сидінь, мультикермо, двозонний клімат, коробка автомат. Враховуючи, що це у нас ціленька машина без ДТП, 117 пробігу, дуже-дуже непогана ціна. Америка бита там по 9 тисяч стоїть. Будь ласка, 13 рік, ціленька 10 900. Mazda CX-5, 21 700, 20-го року машина, 125 тисяч пробігу, також без пошкоджень, 2,5 бензин, ну, звісно ж, автомат. Заглянувши салон, він йде комбінований шкіра з алькантарою, на двозонному кліматі, з підігрівами сидінь, мультикермо, датчик світла, дощу. Досить гарна машина.
Шкода Фабія в кузові Універсал 6750, 1.2 дизель на механіці. Тут описана комплектація, 265 пробігу. Поруч Volvo V50, але не просте Volvo, в комплектації R-Design. Це у нас 12 рік, 1,6 дизельний двигун, механіка, ціна 8500, шкіряний салон, датчик світла дощу, клімат-контроль, механіка шестиступка, машина повністю обслугована, вкладень не потребує, ну і, звісно ж, присутній торг. До речі, власник підказує, що автомобіль повністю в рідній фарбі і повністю обслугований. Продовжуємо. Nissan Qashqai 11100 12 року, 1,5 дизель, механіка, 240 тисяч пробігу. Opel Insignia, ціна 8300, 12 року, 238 пробігу, не фарбований, два комплекти гуми. І Insignia, до речі, в кузові седан. Hyundai iX35, 11700, 11 рік, 216 тисяч пробігу. Це у нас 1,7 дизель на механіці з комбінованим салоном, шкіра зі тканиною. І я думаю, що це у нас передній привід. Буде досить економічно. Попереду ось такий красивий кросовер RAV4 у нас бензиновий гібрид 20-го року, 107 пробігу, 29 850 ціна. Невеликий пробіг, і машинка буде досить і досить економічна. Nissan Qashqai 12-го року, 1,6 дизель на механіці, комплектація Tekna, це є максимальна. Можна салончик? Присутній безключовий доступ. У нас додатково йде обігрів, шкіряний салон, підігріви сидінь, мультикермо, величезний панорамний дах. Звісно ж, акустика йде Bose, камера заднього огляду. Ось такий додатково зверху є багажник. І ціна за 12 рік 11 350. Ще й 1,6, не 1,5. Він має 130 кінських сил, досить класно їде. Volkswagen Golf 4, 3800. Другий рік, 1,4 бензин на механіці, 215 тисяч пробіг. Jeep Compass 18950, 21 рік, 2,4 бензин автомат, 83 пробігу. Має безключовий доступ. Машинка закрита. Так, зараз власник нам відкриє. Комбінований салон, шкіра зі тканиною, мультикермо, датчик світла дощу, клімат-контроль, CarPlay та Android Auto.
Volkswagen Golf 4 в кузові Універсал, ціна його 3800, 1,6 бензин, механіка, 199 пробігу, 2001 року даний автомобіль. Ford Focus в кузові Універсал з економічним двигуном 1,6, дизельним, в рідній фарбі, підігрів сидінь, парктроніки 360, функція самопаркування. Зараз вам ще покажу салон і всі ці функції. Адже візуально просто машинка здається звичайна, насправді дуже-дуже гарна комплектація. Парктронік 360, легкосплавні диски, мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Ось це функції, про які я вам говорив. Двозонна кліма і підігріви передніх сидінь. Досить-досить гарний Ford, досить гарна ціна за нього, економічний і гарна комплектація. Свіжа з Європи. Mazda 6 16-го року, 2-літровий бензин, 65 пробігу, з салону один власник. Контакти вам видно в кінці, до речі, 66 067 960 33 66. Телефонуйте. Nissan Qashqai 11500, це на семимісний. Механіка, 177 пробігу, 13 рік, 11500, також гарна ціна. Citroen такий 10800, 1,2 бензин, автомат, 16 року, 91 пробігу. І будемо завершити відео на ось цьому кросовері. Народний у нас кросовер Honda CR-V, 10 рік, 2,4 у нас газ, бензин, те, що зараз потрібно. 12650, автомат, 172 пробігу. Станом на зараз, в принципі, найвигідніше їздити саме газ-бензин. І маєте повнорозмірний великий сімейний кросовер. Друзі, а я всім дякую за перегляд. Долучайтеся обов'язково до нашого YouTube каналу і пишіть в коментарях, які автомобілі ви шукаєте. Можливо, саме по ним я зніму наступне відео, або вони у нас є в наявності, я вам надішлю пряме посилання. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.